Послухайте казочку про білочку Сніжку. Білочка Сніжка і загублене слово. У верховіттях старої сосни жила білочка Сніжка. Вона була моторна, весела і дуже чемна. Щодня казала «Добрий день, дякую, перепрошую». І всі звірята знали, Сніжка – приклад для наслідування. Одного ранку Сніжка прокинулась і раптом зрозуміла, що загубила своє улюблене слово «дякую». Вона намагалася його сказати, але нічого не виходило. «Ой-ой-ой, що ж робити?» – заквилила білочка. Вона побігла до свого друга, дятла Тука. «Туку, ти не бачив моє слово «дякую»?» «А як воно виглядає?» – здивувався дятел. «Воно невидиме, але коли я його казала, всім ставало приємно». Тук замислився. «Може, треба згадати, коли ти востаннє його використовувала?» Сніжка пригадала. Вчора їй лисичка дала горішки, а вона просто кивнула і побігла. «Я ж не подякувала», – зітхнула білочка. «От чому слово зникло». «Ходімо до лисички», – запропонував Тук. «Спробуєш усе виправити». Сніжка так і зробила. Вона підійшла до лисички і тихо промовила. «Вибач, я вчора забула сказати дякую за горішки». І раптом блиск, слово повернулося. Воно знову легко й радісно злетіло з вуст. З того часу Сніжка вже ніколи не забувала чемні слова, бо зрозуміла, вони маленькі, але дуже важливі.